Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, у Польщі стає менше українських біженців. Взагалі українські біженці почали масово виїжджати з Польщі. Отже, куди вони їдуть та чому, деталі в цьому відео. Також, чи потрібно мати дозвіл другого з батьків при виїзді дитини з України за кордон. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, взагалі до початку війни Росії проти України в Польщі проживало приблизно від 1,5 до 2 мільйонів українців. Ще 1,3 мільйона українців в'їхали до Польщі після 24 лютого 2022 року. Однак зараз кількість українських біженців зменшилась до 950 тисяч, тобто 350 тисяч українців покинули Польщу. Про це також розповів посол України в Польщі Василь Зварич. Він зауважив, що в Польщі проживає багато громадян України, які працюють та сплачують податки. Звичайно, присутність українців на польському ринку – це плюс 1% до ВВП Польщі, це величезні кошти. Також за останні 2 роки в Польщі українці зареєстрували 30 тисяч компаній малого та середнього бізнесу. Але ж, друзі, куди поділись 350 тисяч українців? Звичайно, хтось з них повернувся в Україну, а хтось переїхав в інші країни Європи, наприклад, до Німеччини. Взагалі, основними причинами, чому українські біженці їдуть з Польщі саме до Німеччини, це, звичайно, наявність друзів, знайомих у цій країні, вищі заробітки. Взагалі варто зауважити, що перед повномасштабною війною кількість наших громадян в Німеччині саме не була великою, близько 100 тисяч осіб. Натомість Польща, ви знаєте, була більш відкрита до прийому робітників з України, тому тут працювала і проживала близько 2 мільйонів наших громадян. Початком війни, звичайно, величезна кількість українців поїхала саме на польську територію, оскільки це сусідня країна, і біженці сподівалися, що їм вийде тут перечекати. До Німеччини їхала невелика кількість наших громадян. Зараз ситуація змінилась, в основному через кращу систему допомоги біженцям в Німеччині, аніж в Польщі. Крім того, біженці можуть розраховувати також на оплату житла, безкоштовні мовні та професійні курси, виплату допомоги по безробіттю, яка є достатньою для покриття основних витрат. Всього цього в Польщі немає. Тут інтеграція біженців відбувається в основному через роботу, проте велика кількість українських матерів з дітьми не можуть її пройти. Отже, друзі, як висновки, чому велика кількість українців виїхала з Польщі, наприклад, до Німеччини, звичайно, тому що там кращі умови. Йдемо далі, чи потрібно мати дозвіл другого з батьків при виїзді дитини зараз з України за кордон? Взагалі, на час дії воєнного стану в Україні дозвіл другого з батьків на виїзд дитини за кордон не потрібен. Останнім часом в соціальних мережах з'являються повідомлення, що прикордонники начебто не випускають дітей без дозволу від другого з батьків. Отже, прикордонники пояснили, що на період дії воєнного стану в Україні дозвіл другого з батьків не потрібен, якщо дитина виїжджає з одним з батьків.
Якщо ж дитина виїжджає з третіми особами, то дозвіл, звичайно, має бути. Наприклад, від обох батьків, якщо дозвіл засвідчує нотаріус, і від одного з батьків, якщо дозвіл засвідчує орган опіки та піклування. Йдемо далі, друзі. Польща хоче отримати 130 мільйонів доларів на будівництво європейського залізного купола. За словами Дональда Туска, Польща хоче отримати кредит від Європейського інвестиційного банку. Туск стверджує, що досвід України та Ізраїлю говорить про те, що одна країна не може самостійно гарантувати безпеку свого повітряного простору. Також нагадаю, що Сейм Польщі схвалив зміни до закону про допомогу біженцям з України. Наразі законність перебування українців з номером ПЕСЕЛЬ Укр продовжено до 30 вересня 2025 року, а виплати на дитину у розмірі 800 злотих прив'язали до обов'язкового шкільного навчання. Також ця норма продовжує доступ до медичних, соціальних та сімейних пільг, а також можливість проживання в колективному житлі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.